Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Стояли і дивувалися, як це в одну мить смоковниця всохла. А то, що оздоровляв у храмі сліпих і кривих, уже не дивувалися. Люди у своїй природі є особливі, то вони дуже скоро привикають до своїх тягарів і миряться з ними. Не виправляють цю ситуацію, а миряться, пристосовуються. Потім вони хочуть чуда, бачать чудо, що робить Ісус, каліки ходять, сліпі бачать. Спочатку дивувалися, з таким подивом розказували, але потім прийшов час, коли Ісус оздоровляв, то вони вже не дивувалися, що Він оздоровляє, а дивилися, а хто там іде, а цей раз кого оздоровив, а скільки людей оздоровили. І коли він вже потім прийшов час, що вони вже і навіть не рахували. Кажуть, ну зараз навіть до нього не підходь, тому що зараз він буде оздоровлювати. Ну тут стій, потім вже поговорити, якщо хочеш, то це пізніше. Люди пристосовувалися. І коли Господь робив якісь такі речі, які виходили за межі, ну, так як за межі звичайних речей, знову дивувалися. Як то він так, що смоковниця усохла? Але Господь ніколи не робить просто так щось і не діє так, як ми, люди. Чому? Тому що людина має спорчену людську природу, покалічену первородним гріхом раз, навіть якщо би ти був світ, нічого, абсолютно нічого у світі не робив, значить, і все рівно ти приходиш у світ з первородним гріхом. Гріх, який ми успадкували від Адама і Єви. Чому я говорю про цей гріх? Тому що Господь говорить про смоковницю. А при чому тут первородний гріх і смоковниця? В Гетсиманському саді, коли Адам і Єва згрішили і відкрилися їм очі, вони побачили, що вони нагі, і почали встидатися один одного, і набрали гілля, листя і закрили свою наготу. А це гілля, це і була смоковниця.
І в Ізраїлі і до сьогодні, коли говориш, що я бачу тебе під смоковницею, як Христос каже у Святому Письмі написано, коли покликав він Филипа, так? І каже до Натанаїла: прийди і подивися. І Христос каже, перше ніж ти прийшов, я бачу тебе під смоковницею. Під смоковницею – це той, хто ховається не тільки від сонця, від жари, а той, який ховався від Бога. Бо заховався у гіллях смоковниці, почувши голос Божий, а потім наромав гілля і прикрив свою наготу. Смоковниця – це був символ того, за що людина ховалася. І Господь Бог каже, повік не будеш мати плоду, бо тому що основним призначенням тої смоковниці, то що люди під нею ховалися. Ховалися від гніву Божого, ховалися від Божої присутності, бо тому вона і всохла. А тепер подумайте, скільки раз <clears throat> ми оправдуємо грішника. Може, невеликого, може, це маленький любимий твій грішник, твоя дитина. Не бачачи в тому гріха, ми бачимо гріх, але стараємося його сховати. Тож моя дитина, як би не було, я мушу заступатися. Навіть якщо то неправда, я мушу за дитину заступитися. Чи чули ви такі фрази? Чули. Або навіть, може, й говорили. Буде з вами, як смоковницею, тою, котра ховає людину грішну. І коли ви заступаєтеся неправдиво за грішника, за злочинця, і його незаконно оправдуєте, буде вам, як із тою смоковницею. Всохнете в одну мить. І коли ми бачимо несправедливість, ми бачимо неправду і хочемо її сховати, будемо мати ту саму участь, що і з смоковницею. Але є ще інші люди, які без потреби виявляють чужі хиби. Чи бачили ви десь, щоби Христос когось виявив якусь його хибу?
Не бачили. Але чи бачили ви, щоб Христос заступався за грішників? Заступався. Марію Магдалину, яку зловили на перелюбі, і по законах мали каменувати, привели до Христа. Що будеш робити? Чи судив він її? Ні. Тому ось із цього короткого відривку Святого Євангелія ми можемо зробити певний висновок. Починаючи від того, як Христос прийшов до храму і побачив там міняйлів, все поперевертав ті столи і каже, ви з місця, з дому молитви зробили печеру розбійників. Але не тільки отих міняйлів він там побачив, він ще там побачив калік, хворих, які прийшли ісцілитися, і їх ісцілив. Тобто Господь тут є милосердний, а тут Він строгий. Тому не забувайте, що Ісус є Бог милосердний, але Він є і справедливий. Тому, коли приходимо до Господа, приходимо не як та смоковниця, на якій нема плоду. Нехай на вас буде плід. Завжди. Плід добра, плід Божих справ, плід, яким можемо принести Господеві. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Премудрість,
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, коли сходитеся і кожний має чи то пісню, чи навчання, чи то об'явлення, чи то мову, чи то пояснення, все хай буде для збудування. Коли хто говорить мовами, нехай їх буде двоє, а що найбільше троє, і нехай один поясняє, і то по черзі. Коли ж нема хто міг би пояснити, нехай мовчить у церкві, нехай собі й Богові говорить. Що ж до пророків, нехай два чи три говорять, інші ж хай уважають. Коли ж одному з присутніх дано об'явлення, хай мовчить перший. Бо всі ви можете один за одним пророкувати, щоб усі навчались і утішались. Духи пророків коряться пророкам, бо Бог є Бог не безладу, а миру. Жінки, як у всіх церквах святих, нехай мовчать, їм бо не дозволено говорити, нехай будуть у покорі, як і закон говорить, а коли хочуть чого навчитися, хай спитають удома своїх чоловіків, бо непристойно в церкві жінці говорити, Хіба від вас вийшло слово Боже? Хіба до вас одних прибуло? Як же кому здається, що він пророк, або має який духовний дар, хай розуміє, що те, що пишу, заповідь Господня. Коли ж хто її не визнає, того не визнавайте. Тому, брати мої, хай вашим прагненням будем пророкувати і говорити мовами не бороніти, але все нехай діється пристойно і доладно.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, <clears throat> мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час увійшов Ісус у храм і вигнав всіх, що продавали і купували в храмі, перевернув столи мінялів і ослони тих, що продавали голубів, і сказав їм: написано, бо дім мій домом молитви буде зватись, ви ж чините з нього печеру розбійників. І підійшли до нього у храмі сліпі й кульгаві, і він ісціляв їх. І первосвященники, і книжники, побачивши чуда, які творив, і дітей, що кричали у храмі: «Осанна синові Давида», обурились, мовили до нього: чуєш, що ці кажуть? А він відповів їм: хіба ви ніколи не читали? Устами немовлят та сущих ти вчинив собі хвалу. І, покинувши їх, вийшов з міста у Витанію і там заночував. Уранці, вертаючись до міста, він зголоднів, побачивши край дороги смоковницю, він підійшов до неї, та не знайшов на ній нічого, крім самого листя, і сказав до неї: нехай повік не буде з тебе плоду. І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувалися і говорили: як це смоковниця в одну мить усохла.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.